Привіт, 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 привіт. У нас розпочалась, мені здається, остання гра. R C пішли на червоний сайт, D X G перейшли на синій. Дивимося, що взяли Сета в Мунто, залишили ліс такий же самий, як був, поміняли мідлейнера, взяли Моргану. Моргана, мені здається, зараз дуже занерфлена. Ой, боляче. Ботлейн залишився такий же самий, як був. І що в нас? Виходить, лише поміняли мідлейнера і топера команда D X G. Можливо, треба щось було розігрувати через ліс, ліс покращувати собі. Ладно, подивимось зараз, як відіграють, поки що рахунок рівний, нічого не змінюється. Так, вже підвищена небезпека, зараз можуть уїбати, до речі. І що ми маємо? А маємо поки що нічого. Дуже повільно все розвивається, Лілія. Лілія правильно робить, хоча я не зрозумів. А, все. Там, ну, повільно зникають на карті просто об'єкти. Тільки дивлюсь, червоний пропустила на крагах, думаю, що це за прикол. Рагас просто пішов, третій рівень мав, пішов на річку, його могли там прийти і закрити зараз. Так не треба робити. Спочатку забираєш, ну, четвертий собі в лісі робиш, а потім виходиш на краба. Тому що, скоріше за все, якщо ти виходиш на річку третім рівнем, то до тебе прийде четвертий рівень. Якщо в нього є смайт, він забере і об'єкт, стане п'ятим. І тебе може розіграти ще. Ось так на річку можна виходити на кому? На На Єві можна спокійно виходити, то воно третім рівнем, ти просто набагато швидше забираєш. Хоча он Єва отримує четвертий, коли краб з'являється, що ти, ну, не встигаєш. Он якраз таки забираєш, ну, синій ліс, забираєш, ну, курей, і коли краб з'являється, ти вже добиваєш червоний баф собі. Якщо треба швидко виходити, можеш виходити. Оп, у нас тут вихід. Просто викинули Кейтлін. А, МФ-ку викинули. Ну, МФ-ка каже, в принципі, живем, все добре. Кейтлін під, підстанили, намагаються розіграти по... Ой-ой-ой-ой, догорить! МЗ, МЗ згорів, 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 згорів. І засейвили, слухайте, там ще й карму засейвили. Моргана shield на себе накинула, дев'яносто дев'ятий поруч, не, не встигає, не встигає прибігти. Там Phase Rush прокнув і, і втекла.
МФ. МФ в квадраті. Так от, забираєш, ну, синій ліс, заходиш, швидко забираєш курей, і тут ти можеш або юзати смайт, щоб ну, швидше опинитись тут. Ну, якщо ти юзаєш тут смайт, то ти без смайта на, на крабі. Або йдеш четвертий рівень, трохи не встигаєш, але йдеш грати смайт війну з лісником. Ну це якщо ви, ну, одночасно починали з цього сайду. Ну, просто коли ну, ну, курей забираєш, на просвідку витрачаєш, дивишся, забирається тут кемп чи ні. Ну так можна робити за Єву, так можна робити за тих, хто дуже швидко забирає її ліс. Раніше так, ну Талон так само міг робити, зараз він так не може, він трохи не встигає за Євою. Ну Єва, воно залишилась єдиний чемпіон, який дуже швидко його забирає. Що там? Мінус ульта. Як справи? <laughs> Як справи, Сет? Ууу, ще й флеш вибили у Сета. Треба було ignite вішати. Мені здається, треба було ignite повішати і... Ну, Мундо би не так хілився під своєю ультою. Так, ладно, поки інформація нова не поступила, повертаємо до чатика. Чатик потрібно оновити. Що у нас? Розмін? А, а навіть розмінів нема по об'єктах, просто пішли забирати хто що. Смайт війна, бочка і <laughs> мевка забрали, як так? У, тут, тут, тут. Червона команда. У Моргани проблеми з маною будуть, їй тапок не вистачає, їй потрібно щось до, ну, на ману добирати, і це зазвичай люден беруть. Ну тут Ignite хоч прожав, і тут це kill. І як же пощастило, що Лілія поруч була. Лілія просто кинула об'єкт і полетіла допомагати Сета вбивати. Ну, я б не полетів би, я би, я би забирав би об'єкт. Я би вже до останнього бив би об'єкт і все. Ви купити скін на Джейса. Ти про новий скін, який ось вийшов нещодавно? Ну, Джейс бомж? Чи ну Джейс алкаш? Два об'єкти забрали. І далі вони... Ох ти, як, як же боляче. Майже таверка впала. А там підняти цей ніхто не хоче? Може там би пуш... Ні, не пушка впала. Впала пушка, можна було б спокійно добрати.
Так, а, а пластини поспадали, да, вже виходить? Чи то в П К показує, скільки пластин можна порахувати? А, ні, не впали, на сьомій же хвилині падають. десять секунд залишилось. Ну, з іншого боку, тут Кейтлін набагато краще зараз відіграла, вона не, не просрала пластини. По факту перефарм це все пластини, ну, що є, і все. А мінус флеш. Бррр. Не вгадав. <laughs> Де, де вгадав, куди бочку потрібно кидати? Якщо б вгадав, вбив би. Я не знаю, я поки, ну, ні, ну, ні, о, на скіни не купував собі ніяких. Те, що я собі хотів, я собі взяв. Поки що нічого з того, що, що виходить, мене, ну, не для мене. На лісників гарних скінів нема, тому поки що чекаю. Зупинилась гра, якби. Ну, знов таки, об'єктів нема, і R C з цей зупиняються. Ну, це було дивно, до речі. Ти зараз програєш? Пух. Ну ладно, зараз програєш. Та, екзост. Лілія ще приходить. Догорить? Ні, не догорить. Ну і все. Як же це боляче тільки що було Моргані. Якщо б не було б, мені здається, якщо б там би не було б Грагаса, он Лілія б далі пішла. Бах, з флеша діграла. І на фивки. Флеш, Q і тікаємо на фивки. Там із нового із лісу, вон на фідла, здається, вийшов лише скін. Чи то я з ПКшкою плутаю? Ні, я, я походу, з П К. Да, я з П К сплутав. <laughs> А, мінус тавер, да? Да, добирають. Добирають таверку, намагаються розіграти, мінус флеш. Ну, мінус два повинно бути. Забирають Кейтлін. Зайру вирішили залишити. Нехай буде.
Що там, Янксі? Не виходить. Чері засмучена. А чого Чері засмучена? Тому що не вона забрала собі kill. Так вона і так іде непогано. два один два, плюс в неї драктар є. Жити можна з цим. Ні, ну, насправді я хочу, щоб це була остання гра, і в мене вже спина болить, я не можу сидіти. Я, я вже йорзати починаю туди-сюди. То піду відпочивати, а ввечері, скоріш за все, буде Wild Rift, трохи треба буде пограти. Ось це була глупа ульта від МФки. Ну тут вже Кейтлін починає стріляти боляче. Що це? Два антихіла, вони не стакаються. Це ж антихіл. <laughs> Не засейвила. Це kill. Відбій повітряної тривоги. Знаєш, кудись уїбала, куди не треба знати куди. Ну, ця гра якби у них дуже е, складно йде. Так, а та, нам показують, як тут ді ел сі сі вмер. Чи, чи це... А, ні. А можна шоу Бенехіла, будь ласка, сюди? Да. Ладно, там Йони нема, но цій карті більш цей гарно себе відчуває. Ну, у Кейтлін є предмети, є damage. Ще одна ульта. Оп, стерак прокнув і все. Він зараз на розвороті його ще вб'є. Він його на розвороті намагається вбити, але де команда? Там бійка йде, чорна скільки. Гарина забрали, команда лісника ворожого вбила, забрали собі Нашора. Забрали ж Нашора? Да, забрали. Ну-ну-ну-ну, лінію забрали.
Фу. Фу. Так, ця гра поприємніше для D X G, де, ніж попередня. Я хочу скінчик цього реколу. Як вони на дракончиках реколяться. Ну, я так розумію, цей скін — це чисто цей прикол. А як тут Лілія? Лілія пішла в пердєв. А якщо б Лілія знала, що там Моргана, вона б якраз таки вона не очікувала, що та там реколиться. Якщо б Лілія знала, вона б одразу б ну, залітала б з Q, В і все. Або навіть Єшку б кинула туди. Відмінила приколи, спалила б одразу б Моргану. Просто не було. Не було розуміння, коли, ну, куди втекла Моргана. Зараз намагаються відпушити, але відпушити не виходить так швидко. Ні, здається, мені тут рахунок все одно буде два нуль, але знов будемо ще хвилин до десять чекати, поки це все, поки це все завершиться. Топера потрібно міняти. Ну, топер щось грає на топі, як я. В голові та знає, що треба робити, а от як це реалізувати, цей топер не знає. Гарен без носа, ой, там Кейтлін вмерла. Фу. Кейтлін відпочиває. Мінус два тавера, слухайте. Ні, вони не встигли, вони не змогли забрати. Його не завершується. Не вистачає демеджу і ну, Гарен без носу грає. Просто побіг, з кушки не добив. З кушки не добив, треба вийти. Та виходьте, ви забрали сторону, все, ідіть, відпочивайте. Ідіть, ресетайтесь. Тут Лілія з великим паком дуже швидко забере. Хоча там є Зайра, є Моргана, які спокійно це відпушують, ось поставили свої ростки і все. Ну, майже відкрили три сайди. Забирають собі душу, і це, і це додатковий shield буде, да? Да, це буде додатковий shield. А, ні, я, я не розумію. Коротше, а, перший дракон для червоної команди, він буде постійно біля центру, і він, ну, нікуди не зміщається. А ну, перший дракон для синьої команди, він постійно зміщається, відсувається від центру. Я думав, вони якраз таки від центра туди так і йдуть, а тут ні.
Якщо б ну, синя команда забрала б ну, он трьох драконів, то ну, Фрозен був би тут, а не біля центру. Жесть, коротше. Так складно зробити симетрично, ну зеркально все, щоб типа від центру в тебе йде відлік. Ні. Я тупий, я ж на карту можу дивитися і розуміти, який дрейк буде. Який дракон був перший. Я, я, я тупенький. Я це визнаю. Я мало спав, нещодавно прокинувся, і я тупенький. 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 Оп, відміняється recall. Добре. Це у нас означає, що по темпу сету потрібно відійти, зреколитись, підійти. А в цей час падає, база горить, база горить. Ой, там МФ-ку забрали. Ну, Лілія помстилась за МФ. Тут Гари намагається один-два розіграти. В нього нічого не виходить. Ще й Янки вмирає. Мінус Кейтлін! Гарен втікає, вифлешується, намагається втекти. За ним гониться Сет. Сета нічого не виходить. Гарена зараз пасивка увімкнулась, Гарен каже, ну все. Хілимось, живемо. А, а вирішили не ризикувати, забрати Нашора і з Нашором завершувати. Хоча там тридцять секунд, там ще Елдер зараз з'явиться, хочеться Елдера забрати. Ось, га, ну Гарен ножками прибіг, все, в нього майже фул хп. Обожнюю цього чемпіона. Дуже веселий, дуже гарний. А це ще пощастило, що ну, йому адекватно забалансили пасивку. Тому що <laughs> раніше пасивка кілила ще більше. Мені здається, там пасивку потрібно зробити якось на кшталт, типу, ти виходиш з файту, не знаходишся в файті скільки там, п'ять секунд. Починає працювати пасивка, і пасивка про... повинна працювати, типу, два відсотки від максимального ХП на секунду, але не більше такого-то значення. І все. Там, коли доходить до, ну, наприклад, до ну, сорока доходить, то ну, далі вона не збільшує хіл. Тому що інколи граєш, дивишся, там Гарен, там, ну, воно через цей, ну, Grasp і Heartsteel грає. Grasp, Heartsteel і цей, і Trinity, а все інше в дефи. ХП і деф. Но вона настакана, і ти, коротше, його майже вбиваєш, він, він від тебе он виходить по вісімдесят-сто хп собі ресетає, і ти такий, а, я тільки що все в нього віддав, а ну, він просто відрегенився дуже швидко. Ну тут гра.
Вітаємо D E, а, вітаємо R C. Знов у нас дівчата зіграли всі свої ігри два нуль, два нуль, два нуль, два нуль. А, тут у нас перемогли Лоти, тут у нас перемогли East-West, тут перемогли S C, і це означає, що синя кам-, синя сторона набагато краща, набагато сильніша. Хто починає синьою, той перемагає. На минулих вихідних, ну, в минулу суботу, навпаки, червона сторона більш-менш адекватна була. Ладно, на, на цьому все. Ввечері, якщо все буде добре, тоді Wild Rift, скоріш за все, а поки що всім дивитись, е, цей Arcane і на перерву. Я сам піду зараз відпочивати, трохи спину розімну зараз, вправи зроблю і буду відпочивати. Так, ну і таким чином, хто у нас? У нас виходить East-West найкраща команда, а команда D X... D X G сама погана команда. Тут два нуль, тут нуль два. І тут мінус чотири поінта, це команда на виліт, тут це команда на <coughs> навпаки на перемогу. І у нас, можна казати, пройшло вже майже тридцять відсотків турніру завер-, он завершилось тридцять три. Ми подивились все це. У нас залишилось три, чотири, п'ять, шість. шість, чотири тижні. двадцять першого грудня буде остання гра з групової стадії, і потім починається, коли у нас чвертьфінал четвертого січня. Тобі ж з двадцять першого грудня по четверте січня ігор не буде. А, ну це виходить, що якраз таки одні вихідні, які, скоріш за все, припадають на цей листопад, грудень. двадцять перше, да, двадцять восьме, двадцять дев'яте, да, ми один тиждень новорічний якраз таки пропускаємо. двадцять восьме це субота, двадцять сьомого вони відіграють, двадцять першого відіграють, двадцять восьмого нічого не буде і четвертого фіналь. Точніше, чвертьфіналь через тиждень, півфіналь і вісімнадцятого січня фіналь. Ну і по факту, що ми маємо? Останні два місця потрапляють в чвертьфінал. В півфіналі буде друге місце ждати, і в фіналі буде перше місце очікувати. Що, я все. На цьому все. Я зараз піду, не знаю, щось робити. Зараз Віта прийде, ми поїмо і потім подивимось. Якось.